Вітаю вас на нашому е, відео вечірньому ефірі. Мене звуть Марина Безугла, я являюсь лідером компанії LiveGood, і сьогодні, згідно нашої системи роботи в інтернеті, у нас вечірня презентація. Я переключаюсь на повноекранний режим. Поки я це роблю, у вас є змога запросити своїх людей, знайомих, близьких, рідних, тих, хто відкритий до нових можливостей, бути успішним, бути здоровим, бути щасливим і дуже гарно, круто заробляти разом з компанією LiveGood. У вас є ще така можливість. Як це зробити? Вгорі в нашому чаті, ось тут, буквально вище цього відеочату, є відеозапрошення, точніше, повідомлення запрошення. Так, щось я дивлюся, у мене просто підвисає комп'ютер. Так, повідомлення запрошення. Ви берете його, натискаєте збоку, і у вас там буде відправити або переслати. От ви берете і відправляєте тій людині, яка для вас дорога, яка для вас відкрита. Так, я щось не бачу, у мене просто висить Телеграм. Зараз я попробую перезайти. Попробую перезайти. У мене просто висить комп'ютер. Ефір іде в Тіктоці, ефір іде в цьому. А в Телеграм не може йти взагалі. Остановлю запись. Та що ж таке? Інколи в нас техніка буває настільки видає нас, підставляє, це просто жахіття. І коли починаєш проводити презентацію для запису, все йде якось не по плану. Так, починаємо спочатку. Ставлю на запис. Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцята тридцять. І згідно нашої командної системи роботи в інтернеті, у нас з вами вечірня презентація компанії LiveGood з цифрами і з фактами, зі слайдами, тому я переключаюсь на повноекранний режим. А у вас є змога ще запросити тих людей, які для вас являються близькими, найдорожчими, тих людей, які відкриті до нових можливостей. Бути успішним, бути здоровим, бути щасливим. І це все разом з компанією LiveGood. У нас зараз запускається повноекранний режим, і ми починаємо працювати. Мене звуть Марина Безугла, я лідер компанії LiveGood. На сьогоднішній день це статус золото, але вже настільки рухаємося вперед. У нас величезна міжнародна команда, і наша команда сягає абсолютно кожну країну в цьому світі. Ми зачепили кожен материк і, чесно кажучи, це ще одне підтвердження того, що LiveGood – це неймовірна компанія для побудови міжнародного бізнесу, причому з того місця, де ви просто зараз знаходитеся. Дуже круто, дуже класно. І саме про неї сьогодні буде йти мова. Для тих, хто думає, що це ой, це чергова мережева компанія, зараз мені щось тут будуть продавати, втюхувати, впарювати. Ні, розслабтеся. Ми сьогодні будемо просто знайомитися. Мій ефір несе чисто інформаційний характер. Я дуже рекомендую, щоб ви відкрили для себе цю компанію. Відкрили її рівно, як відкрила для себе її я два роки з хвостиком тому. Нова сучасна бізнес-модель, яка підходить абсолютно кожній сучасній людині, тому що тут не треба нічого купувати, не треба нічого продавати. Ви просто можете вести свій бізнес з будь-якої точки світу, і це не інвестиції, це не матриці, тут не треба витрачати величезних сум, закладати квартир, продавати автомобілі. Знаєте, як це інколи буває, нам пропонують дуже вигідні умови, просто чим більше вкладеш, тим більше відсотки отримаєш. Ні, сучасна нова модель бізнесу, яка реально заполонила серця вже майже двох мільйонів людей, і це при тому всьому, що нам всього лиш два роки і майже шість місяців. Уявляєте собі? Про це можна говорити дуже багато, але є авторитетні джерела інформації, де можна перевірити цю всю інформацію. Авторитетне незалежне видання ді ес ен, Business for Home – це ті видання, які публікують новини ем ел ем індустрії, які публікують взагалі все, що відбувається в світі саме в сфері прямих продажів. Новинки, можливо, якісь зміни, можливо, якісь феноменальні компанії. От саме LiveGood називають тією феноменальною компанією, яка прийшла і принесла нові правила цього ведення бізнесу. І ось нас вітають з першим таким великим досягненням. Ми отримали свій перший мільйон а, учасників за перший